Вітання! Сьогодні покажу, як вставляти відео в телевізори е, за допомогою DaVinci Resolve, а саме Фьюжн. Погнали! Так, давайте дивитись. Я ось е, там скачав зі стоків е, телевізор. Ось такий кадр. Бачите, камера від'їжджає. Тобто нам нужно протречити цей телевізор і вставити. Ну, я там ось там моє відео, яке я робив, хочу в нього вставити, наприклад. По-перше, переходимо у вкладинку Фьюжн. Е, так, і тут в нас ноди. Нам треба додати е, Planar Tracker. Зажимаємо Shift пробіл, пишемо Planar, а, Planar Tracker. Add. Все додали. Ось так. З'єднуємо наші Median In і Median Out. І все, в нас є трекер. В нас тут стоїть Operation Mode Track. Е, і нам треба обрати Motion Type. Ну, в, в даному випадку це Translation, Rotation, Scale. Ну, найчастіше. Якщо у вас є перспектива, то персп... обираєте перспективу, якщо так перегибаєте збоку. Е, далі, що нам треба зробити? Обираємо якусь точку, ну, наприклад, тут. Робимо set. Зробили set, тобто спочатку, і нам треба виставити, що ми хочемо тречити. Ну, тому що я хочу тречити телевізор, я ось обвожу цей телевізор. Е, ця рамочка, ця маска, це для треку. Тобто ми обираємо зону, яку, яку ми хочемо протречити. Це важливо, це, це не, це не е, сама картинка, яку ми будемо вставляти ще. І після цього, як ми обрали зону, далі нажимаємо Play, в Play праворуч, ну, прямо. Він закінчується. Все. Далі ми клацаємо Go, тобто на, на, там, де ми зробили set, і е, клацаємо назад. І дивимось на результат. На око, здається, все добре. Е, хочу сказати, якщо, ну, саме я, якщо треба щось притречити важке, ну таке, типу, складне, то я користуюся мокою, ну, це через After Effects. Е, якщо щось простеньке, як, наприклад, ось тут, то можна, щоб нікуди не ходити, це зробити у Fusion. Е, можливо, ну, у Fusion є якісь там супертре, супертрекери, які краще роблять, але, ну, Мока — це як стандарт е, для складних е, трекінгів. Так, далі, все, все в нас є. Що нам, що нам е, далі треба зробити? Змінити трек на Corner Pin.
Е, тобто це е, кути нашого відео, яке ми хочемо вставити. Робимо його, ну, там, щоб точно випало. Бачите, сюди, сюди. Можна навіть з запасом, ну, про всяк випадок. Ну, як, це залежить від вашої ситуації. Ось. Є. І далі нам треба відкрити медіапул, взяти наше відео, яке ми хочемо вставити. Ну, це, це моє відео. І зробити ось цю паличку в цю цяточку. Бам! Все, відео стоїть. Давайте дивитися, можемо перейти в вкладинку е, е, Edit і подивимось на результат. Ну, я бачу, що воно там десь трошки пригає. Може і ні. Ось воно, в принципі, все нормально. Трошки там щось десь пригає, але для простого, для простого трекінгу. Ще тут одна є така важлива річ, що якщо б е, вони тут поставили хрестики на цей екран, а не зелений екран, то було б простіше, воно б краще б затречило е, по хрестикам, а так, та, так воно тречить по, по своєму монітору. Е, ну, добре, ось е, як вставляти простенько, швиденько, робити трекінг у монітори. Дивіться, як вам зручніше робити це е, швидко у Фьюжені або в After Effects за допомогою Мока, і там вже робити додаткові ефекти, додавати. Ось так, все, давайте. Монтуємо.